Ой, там петух співав. Всім привіт із сонячної Італії, всім salute. Salute — це здоров'я. І в них, от, виходить, в мові в італійській там от salute, або передай salute, побажай здоров'я там своєму другу. Це в нас брат мого чоловіка, самий менший. Дуже добрий, дуже добрий, але ж баба думає, що від алкоголізму саме лучше лікарство — вино. <laughs> Погнав. Він глухонімий, але він говорить і спілкується більше, ніж мій чоловік, який не глухонімий. <clears throat> Казала свекруха, що мій чоловік, коли був маленький, то робив вид, що він теж не чує і не хотів говорити. <laughs> Вона його за це била, тому що в нього старша сестра глухоніма і самий менший брат. Їх четверо. Двоє нормальних і двоє теж нормальних, але глухонімі. То сестра живе в Мілані, прекрасно себе почуває, і цей менший брат Анджело дуже хороший. Але не відпускає баба його на вольні хліба. Всім привіт! Ой, дивіться, який супчик. Всім привіт із сонячної Італії. Моя дитина телефон сильно не держить, не цей. Все. Я так розлінилася зі своєю дитиною. Ти ж за півдня вже щось зробив хороше, корисне. Щоб твоя дитина поїла. Приїжджаю додому, це дивіться, які вазончики. Тут ще один. Красота. Ну це ж італійці, це ці горшки садять, і воно ж на вулицю стоїть. Ми ж в хаті таке от тримаємо. Дзвонить чоловік, каже: ти ж там лимон полий, ти ж там цвіточки полий. Ти ж там дитину піди подивись. Знаєте, по що йду? У мене ще буряк росте, щоб ви так розуміли. Казав колись батько, що вони ото багате життя показують, брешуть, хай покажуть, як сапають, як коров доять. А то показують багате життя. Я така думала: боже, батьку, та всі ж так живуть, кому воно треба? Давай подивимося хоч на багате життя. Та те багате життя до чого привело? До того, що у дівчат искаженне поняття житті, що треба їхати в Дубай заробляти гроші. А тоді очень все плохо кончається. Так що будемо починати показувати опять буряки. Ну, дай Бог корову завести. Добре, що її тут не можна завести.
Бо приїде моя дитина зі школи, то обіцяла, що поїдемо до Моніки. Сьогодні можна шампанського випити за день народження. Воно вже починає цвісти, мій бурячок. Треба забрати весь. І я його замариную. Я місяць тому робила маринований буряк із цибулею. Ну, скажімо так, з'їла все, не викинула. Але наступного разу буду маринувати окремо цибулю, окремо буряк. І дивіться, вчора доїла я буряк маринований. І місяць пройшов, ушов весь цей смак буряка. Таке добренне. Я геть випила той маринад червоний. І буду маринувати буряк. Якщо буде багато, то Моніці завезу, вона теж таке їсть. Бачите, красота. А дивіться, а оцей буряк, там нема буряка, щоб ви так розуміли, там нема, він не росте великий. Це якийсь, ну, навіть якщо б це був цукровий, то воно б там внизу виросло велике. Це оце ми варимо і їмо. І воно таке смачне. Я вам скажу, що оце я теж не буду викидати. Я його поварю, і салатик буде, і я його скушаю. І дуже вкусно, мені подобається. <laughs> Зараз напишуть, що італієць не годує чи що. Дивіться, тут є трошки. Ось мої бурячки. Понатикувала. В прошлому году просто семечки посіяла і потім висадила. А в Італії продається розсада всього, що хочеш. Такий пінопласт, в ньому ячейки, і там продаються. А ще це взагалі-то відбила я оце цю загороду тут, або кури ходять. Груша тут класна, вообще, вона така класна, але дивіться, оце цей мох, він весь з'їдає. Він з'їдає цю грушу. І я коли була вагітна перший рік, я взяла шкрябалку железну і оце все пошкрябала. І груші вродили, і вони не падали, стигли на дереві. Тому що ця груша, вона коли падає, її тоді ложиш достигнуть, вона не достигає. Ну таке. Ну, після того, як в мене за спиною сказали: "Ой, підожди, це ж моїй доці треба завести", я вирішила її не шкрябати. Коротше, якось так. Красотіща. Гарно ж, бачите. А тут ось метр на метр моєї клубніки мені сестра з України присилала. Мені щось так захотілося, тому що я там оставила, бо ну, оставила, уїжджала, оставила клубніку, розсаду. А то їй треба трохи пополоти. А це наша м'ята заросло. Жалко її викидати і сушить на що воно, але таке, якщо насушу, то потім поп'ю. Це нагідки теж з України насіння. Тут уже по всіх сусідах ці нагідки ростуть.
Тут будуть сапати. Вон там воно. Треба буде квітки порвати на чайок. Ну що, квітень місяць, я зібрала врожай. Дивіться, яка красота. Я ще й не очікувала, що це таке. Дивіться, воно в землі ховалося. Свіженьке, гарненьке. От в Італії ж погріба нема і тепло. І воно вже все пов'яло. Ну я коли з України привозила, то я тримала його в холодильнику. І ви знаєте, буряк у мене вже цілий рік був, пролежав. І нічого з ним не було. Ось красотіща. Почищу, замариную, тому що я тут не знаходила не варений буряк. А він весь іде варений і, ну, смак зовсім не той. А цей класний. Довольно. Ну, мої бурячки тверді-тверді, взагалі шикарні. Ви знаєте, ніколи не задумувалась. От буряки, вони ще ж взимку там росли, в тій землі, зима була тепла. І от в буряках, в таких, так само і в цукрових, нема черв'яків. Це означає, що там якась є речовина, яка дійсно вбиває глисти. А от моркву так не посадиш. І морква в Італії 1 євро, і ви ж знаєте, що моркву як посадиш, там черв'яки тільки так її погризуть і поїдять, і не буде вона такою красивою. Зараз я заллю водичкою і залишу на годин 4 у воді, поки воно висмокче, і зроблю буряк в маринаді. Красота! Дивіться, сок буряка, він дуже корисний, але от всі свіжо вижаті соки потрібно випивати там 10, 15, 20 хвилин, тому що вони вже втрачають там все, що можна і все, що не можна. А от буряк, він там щось сутки має настаюватися, після того, як його видушили, сутки має настаюватися. Взагалі, коли ви якусь проводите терапію, фітотерапію, соки, зараз дуже багато є інформації в інтернеті, читайте противопоказання і від чого. Коли вам хтось рекомендує, або ви побачили відео, що щось від чогось хороше, провірте інформацію більше для вашого ж здоров'я. Там он черешенька цвіте. Не кожен год черешні родять, але в цьому году, якщо все буде добре, то будуть. В прошлому году я таку налівку добренну зробила. Нема з ким пити. Так що добрий ранок. У нас ранок. П'ємо водичку і йдемо різати буряк. Він у мене, якщо чесно, цілу ніч простояв. Ось наш буряк, ні разу він не віддав свій колір, який був, такий остався. Думаю, заодно віддав свій цей такий буряковий смак. Зараз ми його покришимо соломкою, засипемо в банки і будемо варити маринад. Маринадом буду заливати гарячим.
Получилось в мене аж 5 півлітрових баночок. Рецепт у мене маринаду на 2 півлітрових баночок буду потроювати. Краще хай маринад залишиться, ніж не хватить. Рецепт на 2 півлітрових баночки. 200 мл води, 200 мл оцету, бажано в ідеалі яблучного. У мене сьогодні нема, буду брати виноградний. Італійці користуються лише виноградним або яблучним, ніколи технічним. І столова ложка солі і 3 столових ложки цукру. Я все потроїла. Після того, як закипіло, я буду лити оцет. Маринад коричневий, тому що я використовую тросняковий цукор. Він не рафінований. Ми використовуємо цукру мало, тому тросняковий. Ну, все, я закрию гарячими кришками, які прокип'ятила. Воно прохолоне і поставлю в холодне місце. Ну, у мене холодне місце — це холодильник. Баночку подарую подружці. І скажу так, це маринад на мариновану цибулю. Я робила просто мариновану цибулю із цим маринадом. Дійсно, через 2 години вже можна їсти обалденно. Хто любить цибулю і коли вона ото крепка, її в маринад в такий гарячий, вона залишається хрусткою і дуже смачна. Робила я цибулю разом із буряком, половину на половину. Скажу так, через 2 години ви його їсти не будете, тому що дає присмак буряк. На мою думку, краще робити окремо цибулю і окремо буряк.
Але я все одно нічого не викинула, все з'їла, просто що цибулю не можна було якби їсти відразу, а через тиждень я його почала їсти. Буряк, у мене стояла баночка місяць в холодильнику. Ну що ж, в Оксани ж нічого не пропадає. Що я хочу сказати? Через місяць буряк стає просто шикарно смачним, залишається хрумтким, не портиться. Оцет це ж якби консервант. І що я рекомендую? Цибулю окремо, і ви через годину вже її зможете їсти, і дуже смачно. І буряк, ось я роблю самий буряк, і почну я його їсти через неділю, а краще через дві. І якщо через місяць він у мене ще буде, буде шикарно. Через місяць то я геть навіть і маринад попила. Я думаю, що якщо десь якийсь є буряк, який починає портитися, ще щось зробити отак, і він спокійно в холодильнику простоїть до 3 місяців. Всім смачного! Хай нічого не пропадає, все будемо кушати. Рецепт маринаду я потроїла, хоч у мене тільки 5 баночок 5-літрових, і мені прям крапельку в крапельку хватило. До речі, цей буряк був посаджений у жовтні місяці 2024 року, оскільки я розраховувала, що він буде там сидіти і взимку в землі. Я його не виривала, щоб він ріс. І зима плюс була тепла. Тепер можна і кави випити, 2 каплі молока і кави, невеличка чашечка. Кажуть, що молоко нейтралізує всі ті хімікати, якими обробляють каву, тому що кава поки росте, її всякі мошки намагаються з'їсти. По смаку іноді собі додаю канелла. Або бог ти мой. Тепер можна влаштувати і кофе-тайм. Обов'язково капля молока. У мене дитина п'є безлактозне, тому і ми використовуємо. І взагалі нема дискомфорту в неї від молока безлактозного, ну, як на напіток якийсь. Отакі челди в мене. Оця кофемашинка, вже кавоварка у нас вже 7 років. Ми як одружились сюди, прийшли і відразу нам цю машинку чоловік взяв. Він каву не п'є, але для мене взяв. Вже 7 років взагалі без проблем працює. Я додаю корицю або гвоздику мелену. То смаком собі.
До речі, без цукру, тому що молоко, воно нейтралізує гіркоту і дуже смачно без цукру. Всім смачного кофе-тайму!
Ma che le amo visto se le proprio per raccogliere.
<laughs> У нас это пополнение. <laughs> Боже, мои белли.
Sono pronti.